Там, там не лише що должна,
Ми не можемо віддавати, дивись, що ми, що належить, по-перше, українському народу, хочу нагадати, це перше.
да, по Конституції України.
Друге, да, друге, друзі, я хочу вам сказати, що як свідчать свідки, то кажуть, що умови, які там були написані, то це умови були набагато гірші, чим порівняти там, як відбудовувалася Європа після Другої світової війни. Тому, ну, правильно зробив президент, слушай, що він підписав, він сказав, ми внесемо коригування і відкоригуємо і підпишемо після. Я знаю, що вчора ну, ночі працювали дуже велика кількість людей над цим документом, і я думаю, що ближайшим часом цей документ буде підписаний.
Угу.
Ну, вважаю, що я це правильний? Я вважаю, що так.